Ось уже третій рік поспіль Україна приймає на своїх теренах брейкерів з усього світу. Вітчизняні хіп-хопери давно зарекомендували себе як справжні майстри цього виду танцю. Проте широкому загалу ні про їхні досягнення, ні про київський чемпіонат майже нічого не було відомо. Цьогоріч організатори зробили значний крок уперед та вперше домоглися проведення заходу на головній площі країни.
Наши команды с 2008 года ездят по всему миру и участвуют там на фестивалях, и там выигрывают за рубежом. И у них нет поддержки наших ребят. Здесь впервые вся страна поддерживает Украину против лучших команд мира.
Україна справді належно підтримала своїх. Декілька тисяч люду не тільки гучно аплодували та танцювали із бібоями, але й під кінець чемпіонату офіційно прокачали майдан під орудою ведучих VLAdee і 50-річного американця МС Trix. Я вже втретє у вашій країні. Мені дуже подобається Україна. У вас просто неймовірні бібої. Цього разу організатори вирішили показати й інший, більш чуттєвий бік брейк-дансу. Так, за підтримки відомого жіночого видання Cosmopolitan відбулися брейк-бетли серед дівчат. Також глянець запросив відому французьку бігерл Hurricane, яка виступила в ролі судді.
Мы за активный образ жизни, за веселое времяпровождение, за танец, за вдохновение. Поэтому мы сегодня здесь.
Загалом у чемпіонаті світу з брейк-дансу взяли участь бібої з Південної Кореї, Франції, США, Росії та аж чотири команди з України. Вітчизняні брейкери здобули перемогу в дитячих і жіночих битвах. Фінал склався в найкращих традиціях фільмів 80-х. У запеклому двобої зустрілися Росія і Америка. Наші сусіди вибороли першість в одвічних фаворитів уже втретє поспіль.